Корупцією. Боротьба з корупційно-олігархічною системою. Крім тих законів, які ухвалив парламент, нам потрібно ще скасування депутатської недоторканості, Свобода вже це запропонувала, а також суддівської, президентської. Нам потрібна процедура відкликання, прозора, проста процедура відкликання депутатів і чиновників. І судова реформа, виборність суддів і право відкликати суддів. Так само ми підготували закон про позбавлення українського громадянства за українофобію, за тероризм, за сепаратизм. Це дуже важливо. В частині деолігархізації. В частині, в частині деолігархізації. Повернення вивезених незаконно коштів з офшорів назад в Україну. Другий закон – це закон про заборону приватних монополій і олігополій. Це стосується деолігархізації. Третій закон – заборона приватизації стратегічних підприємств. Зараз це кожного зачепило. Всі ті обленерго, облгази і так далі. У власності мають бути громади. Четверте – це заборона приватизації землі сільськогосподарського призначення. І п'яте – це є розвиток дрібного і середнього бізнесу. Податкова система за прогресивною шкалою оподаткування. Великий крупний бізнес має великі заробітки, значить великі податки. А якщо тут бабуся продає пиріжки от на перехресті, вона мало заробляє, вона має платити малі податки. І це дасть можливість розвитку дрібного і середнього підприємництва. Спрощена процедура реєстрації. Ми запропонували, що можна за одну добу, коли людина заходить в банк і відкриває рахунок, вона через добу після відповідної перевірки може отримати дозвіл на ведення підприємницької діяльності. Доба не більше. Плюс скоротити всі ці фіскальні перевірки, скоротити перепони, які сьогодні ставлять законодавство для ведення дрібного бізнесу. Це і буде розвиток української держави. Ну і нарешті напрямок дуже важливий. Це декомунізація і збереження національної ідентичності. Знаєте, дехто зараз говорить, що питання мови, культури – це не важливо. А я вам скажу, не буде дешевої ковбаси, Не буде нормальних цін на житлово-комунальні послуги. Не буде, товариство, нормальних людських цін на ліки, якщо ми ці всі питання не вирішимо в комплексі. Бо нам психологію треба міняти. Нам революція в головах має відбутися. Особливо, що стосується людей мого покоління, середнього і вище, старших. Ми маємо стати такі за світосприйняттям, як наші діти, як внуки, ровесники незалежності. Розумієте, ми маємо повикидати з голови всі ті большевицькі, кремлівські рудименти. Ми маємо на світ дивитися через українські окуляри. Ви поспілкуйтеся з людьми, які народилися в Україні. Це європейці вже. Це вже інші люди. Вони вже не вміють мислити старими штампами і стандартами. Тому заборона комуністичної ідеології, тому визнання ОУН-УПА історична справедливість, тому обов'язковий іспит зі знання української державної мови для держслужбовців і кандидатів на виборні посади. Тому захист національного інформаційного простору, захист української культури і патріотичне виховання – це дуже-дуже важливо. Все це в комплексі дасть можливість зруйнувати прогнилу систему влади. Що дав Майдан нам і що він показав? Народ може вийти і відстояти своє право. Але Майдан показав, поміняти обличчя при владі – це ще не все. Поміняти таблички на кабінетах, інші прізвища – це ще не все. Дуже швидко ті, хто був на Майдані і прийшов до влади, можуть прилаштовуватися до старої системи. Тому нам треба міняти систему, це треба усвідомлювати. І от, власне, наша свободівська пропозиція – це і є отой комплекс законів, який на цьому етапі дуже швидко може зрушити з місця оту прогнилу большевицьку кремлівську систему, яка запанувала сьогодні в Україні.